А ось, друзі, і друга розпаковочка цього сезону. Знову орхідейки, знову підлітки і знову уцінка. Тому супер-пупер тут навряд чи щось буде. Зараз розпакуємо і побачимо, що там нам прислали. Отож, принесла з нової пошти. Годинку тому вона постояла трішечки, збалансувався температурний режим. Я зняла ТТН-ку, тому що у Ютуба алергія на інформацію, особливо на різного роду особисту інформацію. Навіть якщо це особиста інформація власника каналу, все рівно негативне відношення можуть забанити. Тому все зняла, що може заважати успішному перегляду цього відео. Ну, а далі дивимося з вами, що тут у нас є. Так, тут у нас так запаковано цікаво. Якась збірна коробка з кількох частин. Отже, це уціночка. Чергова уціночка, тому нічого такого тут супер-пупер не буде. Азіатські підлітки. Дівчатка одного каналу вирішили зробити розпродаж. Ці підлітки, як було сказано, постраждали від переохолодження, тому що тут буде, я не знаю. Відразу хочу сказати тим, хто замовляє якісь уціночки, ви повинні бути готові до того, що ви можете отримати доволі погану якість або взагалі непридатні для життя рослинки. Це ваш ризик. Я це розумію, і тому я знаю, що якщо тут є хоч щось, хоч якийсь живий ріст, я його вихожу. Якщо ви в цьому не впевнені, краще не замовляйте орхідеї, які потребують праці над ними, реанімації якоїсь і тому подібне. І не пред'являйте, відповідно, потім якісь претензії до продавця, якщо він вказав, що це уцінка. Уцінка – це така річ, це ризик. Це завжди ризик.
Опа, бонус. Приємно. Треба взяти до уваги. Бо я теж інколи відсилаю посилочки. Прикольно. В копілочку. Дуже дякую, дівчата, хто прислав мені цю посилку. Мені вже подобається. Побачимо, що там буде далі. Так, отож, це до тієї кави, що ми на початку зробили. Дивіться, як в тему. Так, легке утеплення. Що тут у нас з пакуваннячком? Пакуваннячко таке непогане. Зараз. Вибачайте за звуки. Хочеться так, щоб не надто пошкодити пакування. Ну, ладно. Хрен з ним. Ріжемо. Так. Ось. Отак. Тут ще в газетці, в китайській чи тайванській. Будемо вивчати мови. Згодиться в житті. У мене, до речі, таких газеток вже кілька лежить. Від різних дівчат, які присилають підлітків. Так, ось така. Тут має бути 3 орхідейки. Зараз подивимось, що воно тут таке і в якому воно стані. Повторю, що на щось таке аж супер-вау я не розраховую. О, хоча непогано. Це підлітки в розмірі 2,5. Візьму ножиці, так буде краще, ніж ножем. Хто пам'ятає мою попередню розпаковочку, там були 1,7. Це 2,5. Ну, я вам скажу, на перший погляд, такі непогані слоники. Ого, дивіться. Оп. Було заявлено, що орхідейки постраждали від переохолодження. Ну, я вам скажу, ось дивіться, почав рости новенький корінчик.
Наступна. Ось тут видно так, сліди від переохолодження. Але, в принципі, доволі непогано. Корінчики, дивіться, видно по периметру тут. До речі, дивіться, які цікаві. Ще так мені не траплялось. Цей високий стаканчик, а цей низький. Ось цей таке враження, що просто перед відправкою було щось перевалено, тому що, а ні, ось є корінчики, я не побачила відразу, є. Ну, а ця, дивіться, корінчиків найбільше цієї третьої, але вона найменша. І вона, до речі, найбільш постраждала. Ось бачите, які. Це сліди від, ну, коротше, це набряки від переохолодження. Якщо на тих не так видно, ну ось на цій видно. Ось на цьому листочку, бачите, видно набряки. Цієї також, ось скрізь набряки. Ця найбільш постраждала. І ще щось мені там не надто подобається точка росту в неї, якась вона не то суха. Ось так, дивіться, не то там просто потрапила туди частинка моху, ну, коротше кажучи, то я розберусь пізніше. Навіть якщо точка росту суха, а сама рослинка буде жити, вона дасть діточку. Це не страшно. Тут корінечко найкраще, до речі, з усіх трьох. Це мікс. Мікс-сюрприз. Я не знаю, що це буде таке. Так, зараз я тут трішечки зроблю красу. Підготувала я для них ось тут от три ємності, щоб поставити і полити. Ну, вибачайте, що ємності різні, але, то, як кажуть, що під руку потрапило, тому що швиденько знімаю, я тут і вдома, і на роботі, і все відразу. Тому затягувати з цим немає часу. Дивіться, ось вони, три красуньки мої, які я отримала. Зараз я трішечки їх полю. Мох, до речі, ось в цієї трішки вологі, в цієї, так, є мінімальна кількість вологи, тобто він ще не хрумкий, але він просушений. В цієї так само він просушений, не до хрусту, але нормально. А ось ця трішечки, ну, з усіх найбільш волога, але не критично. Зараз я їх всі полью, поливаю, як завжди, я вже показувала. Наливаю просто трішечки водички тепленької, фільтрованої на денце. Оскільки тут розмір 2,5, то десь, ну, декілька столових ложок приблизно на око.
І нехай вони втягують. Мох зараз дуже швидко вбере ту воду, потягне наверх до корінчиків. Ось так вони будуть в мене відпоюватися. Ну і так кілька днів потрішечки, доки корінчики не стануть гарними, бо деякі з них там так трішечки вже присплющені, то не страшно. А тепер дивіться, що я ось на цій побачила. Гляньте, тут був квітонос. Ось, бачите? І він зламаний. І ось тут також квітонос, ось залишок теж квітоносу, він теж зламаний. Чи це позламував садівник? Чи це позламувалось в дорозі? Чи позламували самі дівчата? Бачите, було два квітоноси на цій орхідейці. Тому я сподіваюся, що вона скоро дасть мені черговий квітонос і заквітне. І я хочу відразу ці орхідейки профілактично протерти спиртом, щоб шкідники, які, можливо, є. Ну, звісно, що спирт всіх не прибере, я пізніше їх оброблю ще, а поки що це така попередня профілактична обробка. По-перше, спирт знімає трішечки оті плямки від обробки садівником. І, по-друге, частину шкідників він все ж таки прибирає з листочків. З обох сторін гарненько протираю. І ось така, це така попередня обробка профілактична. Я, до речі, протираю листочки завжди всім орхідеям, які я приношу з магазину. Тому що, ну, хто зна, де вони там були, що там на них, навіть якщо візуально на них нічого не видно. Ось так. З одною попрацювали. Дивіться, водички вже немає на денці. Ні, ну капелька. Бачите, вже потягнув мох. Ось видно добре, що він вже потягнув. Ще добере оту капельку, що лишилась. І на сьогодні все. Наступний полив буде завтра. Так, цю залишу на останок. Ось оцю. В неї непогано дуже виглядають листочки. Отож, протираю з обох сторін листочки спиртом.
Так от. Цей молоденький, ось гарненький, таке враження, що він виріс уже тут у дівчат, бо на ньому немає плямок від обробки. Отож вони щонайменше місяць перебувають вже в Україні, ці орхідейки. Я так розумію, що вони були отримані під час холодів. Холоди в нас були десь там в середині лютого, зараз вже перші числа квітня. Тобто півтора місяці вони щонайменше у нас десь тут в Україні. Тому трішечки вони вже адаптувалися. Ця орхідейка, дивіться, зовсім вже немає тут. Ось отак от. Зовсім вже вологи немає. І ось, бачите, потягнула. Мох гарно потягнув. Ще підніметься вище і все буде добре. За деякий час, коли вони покажуть ріст активний, ми з вами їх будемо пересаджувати. Цю, вона найбільше постраждала, в неї найбільше на листочках проблем, але я все рівно її протру легенько. Тому що ставити її разом з іншими небезпечно, без хоча б мінімальної обробки. Спирт відразу випаровується. Якщо у вас є чистий спирт, дуже добре. У мене горілка, чистого спирту немає, але це теж прекрасно діє. Отож, дуже рекомендую листочки відразу протирати всім орхідеям, які потрапляють у вашу колекцію. В минулого разу, при минулій розпаковочці я цього не показувала, я це зробила поза кадром, а цього разу показую, тому що мене частенько запитують, що робити. Ось отак. І, до речі, мене та серединочка щось якось напружує. Я зараз візьму тоненький пінцетик і спробую подивитися, що воно там робиться. Отже, схоже на те, що середній листочок новенький там засох. Тобто він був зламаний, скоріш за все. Проте сама по собі точка росту непогана.
Просто зламаний середній листочок. Я сподіваюся, що там піде ще новий листочок. Сама точка росту навряд чи там постраждала. Ну, будемо бачити. Я вже сказала, що якщо навіть точка росту пошкоджена, то ця орхідейка при нормальному рості дасть мені десь діточку. І все буде добре. Теж вже випила всю водичку. Бачите, немає в стакані. Потягнув мошок. Ось дивіться, навіть корінчики вже добре видно. Корінчик, до речі, ось оцей схожий на те, що він вже й ростучий. Побачу через деякий час. Якщо все добре, то за деякий час ми з вами пересадимо оце все добро. Ну і зараз я вам покажу, як себе почуває одна з тих орхідейок, які я отримала минулого разу. Кому цікаво, ось тут в правому верхньому куточку буде посилання на мою першу розпаковочку. Заходьте, дивіться. Я тоді отримала дві орхідейки, одна з них в розмірі 1,7. Ось вона. І подивіться, який за цей час, а це минуло 2,5 тижні. Гляньте, який великий гарний листочок виріс. Він тоді був зовсім малесенький, тако тільки пробивався. Ось так от вона наразі виглядає. Ось її корінчики доволі хороші. Бачите, зелененький, ось пішов вже в ріст корінчик. І ось тепер для порівняння я вам покажу, що таке 1,7 і що таке 1,2. Ось оце 1,7, ось оце 2,5. Вибачте. Ось це 1,7, ось це 2,5. І подивіться на розмах крил. 1,7 більше, ніж 2,5. Це тому, що тут береться не розмір орхідеї, а розмір стаканчика в дюймах. Ось оце 1,7 дюйма, ось оце 2,5 дюйма. Тому при замовленні підлітків майте на увазі, що це не розмір рослини, а розмір стаканчика, в який вона посаджена. І дуже часто рослинки ось такі, які маркуються як 2,5, вони можуть бути менші, ніж 1,7. Часто садівник малесенькі рослинки перед продажем перевалює в більші стаканчики, тому що, відповідно, це вже трішки дорожче коштує. Отож, отак. Отримала я чергові малючки. Для цих малючків я заведу окремий плейлист і будемо спостерігати за ними, як вони розвиваються. Пересадочки, відповідно, будуть туди покладені, відео, які я буду знімати, якісь там зміни в рості і тому подібне. Отож, кому цікаво спостерігати, підписуємось на канал, ставимо вподобаєчки, коментуємо.
На цьому всім гарного дня!